Друзі, ви зараз дізнаєтеся, яке завтра, шістнадцятого вересня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. А також поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. шістнадцятого вересня день народження Джульєтти. Так, так, тої самої Джульєтти, що у Шекспіра. День соусу гуакамоле, день ай ті-професіоналів, день працюючих батьків, свято нелегального пиття, день завитків, кучериків та локонів, день колекціонування каменів, день хліба з корицею та родзинками, день підліткового тренування, день змішаної сім'ї, день пом'ятого дощовика та день історії татуювання. А свої іменини шістнадцятого вересня святкують Віктор, Григорій, Йосип, Олексій, Сергій та Людмила. Привітайте ваших іменинників. А віряни вшановують пам'ять великомучениці Євфимії. А що не можна робити в цей день? Отже, цього дня не можна вирушати в далеку дорогу. Вважалося, що така мандрівка принесе невдачу. Не можна працювати з вогнем, кажуть, що в цей день він не слухається і може завдати шкоди. Та не слід свататися, бо сімейне життя може склатися важко. І це буде завтра, шістнадцятого вересня. Слава українцям і слава зе ес у!